Да, отак я сьогодні позбирав грибочки,
Чай пила. О, Саша.
і у мене треба було їх терміново переробити.
Саша, і собі робить.
Тому я швидесенько. Що саме головне, я набираю оце ведерце, мені вистачає його. Тому що з грибами треба їх на протязі 2-3 годин переробити. Бо в грибах є м'ясо, так би мовити. Тобто черв'ячки, які бігають по грибах аж бігом. І всі гриби, які знаходяться в тарі, поступово становляться червивими. Червиві гриби я рекомендую сушити. Оці будуть гриби сушені. А оці більш-менш цілі, без дірочок, я зазвичай, у мене ще мати старенька, але дуже кмітлива жіночка. Так вона з цих білих грибочків робить ось такі білі мариновані грибочки. От такі чудові, які виставляються на свята на стіл. І їх розумні жінки дуже люблять. Ось так. У мене, до речі, і керівник, там, де я працюю, дуже і мене поважає за ці білі гриби.